Звичайні речі, які можуть вказувати, що ви пережили багато у дитинстві. Якщо у вас було погане дитинство, силозалежна або деструктивна родина, то певні моменти відобразилися на вашому житті. Давайте це перевіримо. Тож, загинайте палець, якщо перше, ви не можете заснути без ковдри навіть у велику спеку. Друге, відчуваєте сором або провину, якщо не з'їдаєте все зі своєї тарілки. Третє, краще для вас купити подарунок іншій людині, аніж собі, тоді, коли у вас є вибір. Четверте. Музика у навушниках грає ну дуже голосно. П'яте. Якщо хтось стукає або відкриває двері в кімнату, я здригаюся і навіть підстрибую, хоча знаю, що боятися мені немає кого. Шосте. Я прикриваю або ховаю екран телефону, коли хтось підходить або просто зазирає, навіть якщо просто перевіряє пошту. Сьоме. Я часто підвищую голос, коли з кимось розмовляю або сперечаюся. Восьме. Мені здається, щось не так зі мною саме тоді, коли я порівнюю з іншими людьми. Я думаю, що в двадцять п'ять-тридцять років ці люди досягли набагато більше, ніж я. Дев'яте. Я ставлюсь до тварин краще, ніж до людей. Десяте. Я вважаю, що тварини набагато краще за людей, вони чесніші, і я дійсно люблю їх більше.